Що ми знаємо про хворобу Паркінсона, яку прийнято вважати недугою літніх людей, що викриває у натовпі людину із паркінсонізмом? Дивна невпевнена хода, тремтіння рук і не більше. Між тим, так званий тремтячий параліч об'єднує багато людей по всьому світу. На жаль, ця хвороба хронічна і вимагає пожиттєвого лікування. Вона обмежує рухи хворого, але в наш час за умови адекватного лікування люди можуть продовжувати вести активне життя і не почуватися відірваними від суспільства. Сьогодні криворіжці, у картках яких є діагноз хвороба Паркінсона, мали змогу зустрітися, поспілкуватися між собою і проконсультуватися з лікарем.
Мы традиционно, наверное, уже пятый или шестой год проводим, отмечаем этот день. Читается больным лекция о болезни, раздается им литература, мы с ними общаемся, отвечаем на вопросы. И это важно, чтобы они понимали, что они не одни. Больных в городе много, заболевание серьезное. Важно говорить с больными, говорить правду. То есть они должны понимать, что это болезнь прогрессирующая и вылечить нельзя. Но нужно разговаривать так, чтобы человек понимал, что при определенных условиях, когда вовремя назначены лекарства и назначены адекватные препараты, пациент улучшает качество своей жизни. И это очень важно.
У всьому світі, і наше місто не є винятком, розповсюдженість хвороби збільшилася. Проте, як би парадоксально це не звучало, недужих не стало більше. Просто останнім часом хворобу Паркінсона навчилися краще розуміти і впізнавати. Лікарі переглянули групування пацієнтів за хворобами і знайшли симптоми паркінсонізма у хворих з інших груп.
За 20 лет до начала заболевания могут появиться симптомы, которые редко относят к болезни Паркинсона. Это может быть боли в нижних конечностях, это могут быть запоры, это могут быть такие вегетативные симптомы, как слюноотделение, повышенное ночью, или депрессивный синдром, или боли в позвоночнике, которые принимают за остеохондроз и лечат остеохондроз. Это могут быть первые проявления болезни Паркинсона, которая начнет проявляться двигательными нарушениями значительно позже, через 10, 15, а может быть и даже 20 лет. Поэтому важно задавать больному вопросы, которые позволяют выявить раннюю стадию болезни.
Коли хвороба починає прогресувати, у людини порушується міміка, тон голосу, вираз обличчя стає гіподинамічним, тіло згинається. Страждає передусім фізичний стан, але не інтелект. Тому прийом ліків дозволяє людині із паркінсонізмом лишатися працездатною і самостійною.
Сковывает, тяжело ходить. Если таблетки не пьешь, трусится рука, нога. Ничего не можешь делать, вот движения медленные, замедленность. Таблетки назначили, мне легче стало, намного лучше.
Я еще пенсионер, но еще работающий пенсионер. Я врач по профессии. Вот. И так получилось, что меня диагностировали болезнь Паркинсона. Ну как, мне Елена Николаевна дала рекомендации, дала упражнения, дала Медик назначила медикаменты, значительно лучше.
Хвороба Паркінсона не обирає людей за етнічною приналежністю чи соціальним статусом. Сьогодні від неї неможливо захиститися нікому. Таких різних людей, як папу римського Іоанна Павла II, китайського керманича Мао Цзедуна, іспанського диктатора Франсіско Франко, художника Сальвадора Далі, президента Палестини Ясера Арафата та поета Андрія Вознесенського, теж об'єднала хвороба Паркінсона.
Англичане говорят так: не врач-паркинсонолог, я думаю, что это слишком громко звучит, а врач, проявляющий особый интерес к болезни Паркинсона. Вот я к таким врачам отношу, и потому с удовольствием смотрю этих больных, оказываю им помощь, учу неврологов в городе. Значительно вырос уровень неврологов, которые занимаются этой проблемой. Ну, есть всякие международные конференции, которые мы посещаем и повышаем свой уровень.
Кожному учаснику сьогоднішньої зустрічі подарували квітку тюльпана, яка є світовим символом організацій і груп людей, що живуть із хворобою Паркінсона.